Привіт! Хочу поділитися важливим осяянням. Я бачу, що відео, з, де я знімаю відео, більш людей дивляться, аудіо менш. Але зараз в імпульсі прийшла інформація, дуже хочу з вами поділитися, не заморачуватися, там, ставити мікрофон. Просто в моменті. Мені здається, це дуже важлива інформація. Я хочу сказати, що створити своє життя щасливим – це дуже велика щоденна робота. Я вчора зустрічалася з другом, ми багато спілкувалися, і я побачила, який величезний шлях я пройшла до того, щоб жити, як зараз я живу, щоб бути в такому тілі, в такої свідомості, в такому стані. Це прям путь. Я зрозуміла, що люди не розуміють, що вони люблять, що вони хочуть, що потрібно їм, їхньому тілу, їх тілу, їх душі. Кажуть, ну, звісно, всі знають, що вони люблять поїсти. Більшості люб-, люди люблять, ну, звісно, інтим. І більшість каже, що ви мені дайте кошти, і потім я буду вже вирішувати. Але є дуже багато випадків, де у людей є кошти, але вони так і не розуміють, що вони люблять, що їм подобається. І це, знаєте, як по діамантику знаходити себе. Я спілкувалася з людиною, вона каже, я не люблю музику. Ну як можна не любити музику? Ну як це може бути? Можливо, вона, ця людина не зустріла ту музику, яку, яка їм саме їй до душі. Можливо, це класична музика, непопулярна. Чи навпаки, там якась металева, де можна відірватися. Ну музика – це душа. Ти коли ем, не любиш, не чуєш музику, ти не чуєш душу. І так само про тіло. Люди кажуть, ні, спорт – це не моє. Але ну, вже по астрології, по натальній карті ми навчилися е, розуміти, дивитися, який спорт для якої людини. Для мене взагалі я не люблю спорт. Я, ну, вообще не моя тема. Але я дізналася, що це не моя тема, А моя тема – це коли спорт пов'язаний з красою, з естетикою. Мені там подобається такий стретчинг, пілатес, щось легке, красиве. Коли я купую собі новий спортивний костюм, це у мене там буде <laughs> декілька місяців активного спорту, тому що він красивий. І це моя тема. Але кого, кому, кого це навчають, кому це пояснюють, так? В школі там дали якийсь м'яч, щось там, йдіть, бігайте, це було завжди такий стрес. Якщо у нас була б якась художня гімнастика, щось там типу балета, да, як зараз в модних київських студіях є баре, ну це ж кайф, я кайфую. Ну, звісно, балет не має нічого спільного з <laughs> кайфом. Це дуже важкий, виснажливий спорт. Але ну, таке щось легке – це моє. І створити себе щасливою – це прям вау. Звісно, можна зараз кукситися, казати, а, в мене не ідеальні стосунки, не ідеальне тіло, іде війна, і, і що там ще? Я там в еміграції, нема близьких людей. Звісно, це так легко все, все поринути, але е, зробити своє життя цікавим, наповненим – це прям робота, це прям робота. І я, е, знаєте, прям я прокидаюся вранці, там, мені потрібен саме такий там аромат, саме така там піжамка, саме така музика, щоб я добре себе почувала. І я знаю, що це моя відповідальність, я відповідаю за свій стан. А мій стан створює мою реальність і, і створює моє майбутнє, малює з мого стану сьогодні. І коли я витрачаю кучу енергії, часу, уваги на те, щоб створити себе цікавою, там, знайти саме таку чашечку, щоб мені було добре, зробити саме таку руханку, щоб мені було добре. І після цього спілкуватися з людиною, яка просто, знаєте, не, не вникаючи в свої цікавості, в свою структуру, каже, та, все, там, типу, американці тупі, там, не знаю, життя коштовне, любові не існує, жінки меркантильні, чоловікам головне, щоб у них було кошти. То це настільки мені нудно це слухати. Я навіть не обурююсь, навіть не ображаюся. Мені просто скучно. Я думаю, боже мій, <laughs> я просто пашу <laughs> на свій стан. А хтось просто бере і, ну, існування, життя, реальність тако все в одну точку закапує і каже, та це все фігня. Я така, окей, піду Я хочу затишок, я піду зараз спечу собі печиво з ізюмом, зроблю каву з корицею, подивлюся французьке кіно, е, там, намажу собі там на руки своєю улюбленою ефірною олією там, з трояндою і подихаю. І дослідження себе – це ваш ключ до вашого щастя, до нашого щастя. Кожного дня робити щось нове, пробувати, коштувати. О, я люблю прогулянку, а я не люблю прогулянку, а я, мені скучно. А от мені було дуже весело гуляти, коли я слухала книжку аудіо біографічну Меттью Перрі. Я не могла додому зайти, так мені це подобалося. Я навіть цього не робила, і я навіть не знала, що, що я від цього кайфую. Цей подкаст начебто такий простий, але він не простий. Людина може бути багатою, дорослою, може бути діти, відповідальною, класною, але вона може взагалі не розуміти, що їй подобається. І я живу разом зі своїм партнером, це дуже добра людина, дуже класний, відповідальний, добрий, красивий, здоровий чоловік. І вранці ми прокидаємося в неділю, у нас немає ніяких планів, і він каже, що ми будемо робити? І я питаю, а що ти хочеш робити? І він каже, давай робити те, що хочеш ти. І це не тому, що в нього така велика любов <laughs> до мене, і він так хоче щось робити мені приємне. Він просто не хоче замислюватися над тим, що він хоче. Звісно, я е, <laughs> ну, намагаюся в стосунках не бути прям сильно там психологом і коучем, тому що цього неможливо робити, коли тебе не просять і коли тебе не платять. Але все одно я, е, ну так, я кажу, я, я знаю, що я хочу. Я хочу вийти з дому, піти гуляти вздовж океана, пити каву, а потім на веранді якогось красивого кафе їсти лобстера. Ну, наприклад, я б взагалі не відмовилась би ніколи від такого ранку кожної <laughs> неділі. Але я знаю, що йому це не потрібно. І він не любить ні каву, ні лобстера, ні такі прогулянки. А що він любить, він не знає. І тому що, ну, життя важке, і потрібно постійно вирішувати задачі. Задачі, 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 задачі.
Але ці задачі ніякого не знають, не мають значення, коли ти не знаєш, чого ти хочеш по-справжньому. В кожному подкасті я буду нагадувати три питання, які потрібно задавати собі кожного дня. Що б ти робив, якщо б тобі не потрібні було кошти? Що ти хочеш насправді? Що б ти знав, що, що б ти робив, щоб, якщо б ти знав, що б точно тебе ніхто не засудить? І що б ти робив, коли б ти знав, що в тебе точно все вийде? Повірте, це справа не в коштах. І так хтось скаже, я просто хотів би все життя подорожувати. Ну повірте, подорожувати ви б хотіли б ну рік, ну два. А все життя в подорожах дуже виснажує, дуже виснажує. Я обожнюю подорожі, мені погано, якщо я не їжджу там кудись протягом трьох місяців. Але мені дуже подобається, що вдома у мене мої там чашечки, мої тарілочки, моя ковдрочка. Я обожнюю свій вид з вікна. І, звісно, сидіти сутками, рефлексувати, що мені подобається, не потрібно. Потрібно щось робити. Можна, знаєте, навіть не думати, що мені подобається. Важливо робити це. І е, я нагадаю, що в голові у нас там п'ять відсотків енергії, а в тілі дев'яносто п'ять відсотків. Дуже-дуже важливо відчувати саме, що бажає тіло, і йому допомагати, його тренувати, розслабляти, розминати, купати. І це <laughs> відповідь на дуже багато наших питань загальних. Людина вважає, що в неї депресія, їй самотньо, грустно, життя недобре, але насправді потрібно просто приділити увагу тілу, його зробити більш гнучким, легким. І це вже покращить життя відсотків на сорок. От просто так, без коштів. Дякую всім, хто дослухав до кінця. Ем, будь ласка, поставте лайк на це аудіо.